Ось так виглядає до. Що ж зміниться після? Я так люблю ці картинки до і після. А ось і після. Ну, не знаю, чи видно, як змінилося, що мені. <laughs> Мені то видно. Так, підрізала трішки бузульник, почистила, вже листя багато сухого є в медуниці, постригла бруслину і цю теж форму трішки придала. Оживила ось так, до речі, живучка. Спочатку <laughs> вона вам таким не буде ковриком, як в мене ось там. Ось це, можливо, місяць тому розсаджена. Бачите, вона наростає. Е, ну, перший місяць, два повільно. А потім вже вона як бере темп, та як будь-яка живучка. Ось покажу ще. Ось вийшло. Трішки все-таки освіжила. А тепер перейдемо сюди. Там вже з жимолостю щось робиться кошмарне. Потрібно почистити і цю клумбочку. Ось до ось ця територія вже трошки приведена до розуму. На цій клумбочці цей седум очиток навесні, де все добре, потрібно розсадити по всій клумбі. Прибрала ось тут дзвіночок скупчений, він агресивний. Гарно квітне, звісно, вся тут клумбочка. В червні місяці вона синього кольору, але хотіла обрізати повністю садову традисканцію, але бачу, вибиває нові ще з бутонами, хай квітне. Трішки хосточку привела до порядку. І на кінець то там постригла свою жимолость. Вже хоч будиночки мої видно, що там живе хтось. Трішки направила доверху, щоб ще прикрило цей паркан. Ось так виглядає тепер ця клумбочка. Ну, вже мені подобається більше. Але седум тут на першому плані, бачите, він закриває все, що далі. Тому його потрібно потім буде ось до буску туди посунути. Там ще є амсонія. І амсонію потрібно посунути. От бачите, які недоліки посадки. Не можна врахувати. Але я, мабуть, амсонію саджала так близько до хости, для того, щоб вона влітку була посаджена. Щоб вона трішки у холодку, у тіньку краще прижилася. Ось яка вже гарна у нас бузина ауреа. І ось так паркан. Там плющ, тут жимолость, і там вже плющ пустився по стіні. Одним словом, щось трішки прочистила.
Доброго ранку з Хмельниччини і від квіточки. Традисканцію садову називають Добрий ранок. А чому? А тому, що вона ось зранку, бачите, відкриває свої квіточки, а потім закриває. Вона така вона синенька, показує якусь її таку бускову камера. Ну, сьогодні в нас, слава Богу, немає спеки. Я то надіялась на дощ, але бачу, що дулі з маком. А є вона біла ще, є рожева. Ну, квітує ціле літо, скажімо так, чим подобається. І дуже гарна весною. Коли з'являються оці ніжні такі росточки, вони такого забарвлення, ну, шикардосного просто. Гарно наростає, не агресивна, тому можна вирощувати, чому би ні. А знаєте, що сьогодні подумала? Подумала, візьму таку конкретно, зніму деякі клумбочки, от ті, що поприбирала, ті зніму, покажу, яка ж я там господиня, <laughs> коли поприбирала. Я жартую. Для того, щоб, ну, завжди запитують мене, скільки у вас рослин, та хто його знає. Може, таким чином підрахую, собі цікаво. А ще один нюанс, що я хочу подивитися просто, ну, збоку і глянути, що тут не так з посадками, а воно не так, не так. Ось тут зростає амсонія, така американочка. Рідко вона, бачу, в садах трапляється, але недооцінювано, тому що восени... Доброго ранку! <laughs> Ні-ні-ні, все нормально, попадеш в кадр. <laughs> То сусід зранку збирається, певно, на роботу. Такі молоді, приємні люди у нас, слава Богу. Е, Амсонія восени, ось це листя буде яскраво-яскраво жовтим. Ну, а квітує вона десь у червні, таким синім я вам вкладу. Вона невибаглива. Єдине, що потрібно їй, це, ну, така напівтінь. Ось і все, по суті. Це чагарник. Цей чагарник виростає десь до метра висотою. І ось таке гарне листя. Навіть коли ще і відквітувало міжсезоння, гарне таке міцне структурне листя. Бузину Ауреа я вже показувала, я її цьогоріч весною посадила, ну зовсім-зовсім малесенький. Бачите, який темп росту бузин. Ну, скажу, що вона втрачає трішки свій жовтий колір. У нас вітер сьогодні. Втрачає жовтий колір е- і стає такою більш салатовою. Але таке гарне різне листя, просто оригінальне, як для бузини. Люблю все з таким різним листям. Дуже гарно.
Добрий ранок. Будете зірками Ютуба. Ось. Бачите, думала, таке я зранку так встаю. Ні, молодь теж зранку встає. Отож, варто садити саме там, де потрібно швидко щось закрити. Тому я тут теж планувала ось паркан дерев'яний закрити. І тому саме такий темп зросту мені дуже тут підходить. А як же ж без бузку? Бузок у мене колись на моїй батьківщині бузок ріс на погріб. Такий був, знаєте, земляний, такий будували колись. Такий насип був, і на ньому були різні-різні сорти бузку. Ну, це бузок такий звичайний, як заквітне, я вам покажу. Але я його теж так формую, бачите, щоб це було деревце, тому що не люблю цю поросль таку. Ну, так, щоб воно собі охайно йшло, та й все. А тут посадила поки що тимчасово, це не місце, звісно, але мені поділилися жовтою ехінацеєю, так як зараз дуже спекотно, я боялася, що це відкрита коренева система, і посадила її спочатку сюди, а потім, якщо вона вже восени, я її перенесу. Ось жимолость капріфоль, ту, яку я стригла недавно. Вона спочатку, коли її посадити, вона теж якось вкорінюється довгий час. І так виглядає, ну, непрезентабельно, але на другий, на третій рік десь, на третій рік, вона набирає шаленого темпу зросту. Ну, якщо щось прикрити, теж варіант. Хоча й варіант гарний, коли її ведуть навіть і на штамбі як деревце, але це треба постійно-постійно застригати. Квітує дуже гарно і має дуже-дуже гарний запах. До речі, є повторне квітування, але воно таке поодиночне зовсім, поодиночне. А там десь, бачите, така звичайна лісова медунка, медуниця. Але і там її місце знайшлося, це ж не страшно. Хоста подорожникова. Ви погляньте. Це хоста, яка має найбільшу квітку, найароматнішу квітку. І квітує вона, ось бачите, скоро перше вересня, ну трошки раніше цього року, але вона квітує ближче до весни. Такий білий, білий колір. Ой, який гарний ось це. Так, ті тичинки і пестики. <laughs> Ось, я вже пообрізала. Вона квітувала дуже-дуже тут, ну, надзвичайно багато. Але я вже через те, що вона ось відквітовує і скидає на листя свої квіточки, я вже хосту Ходити і обрізати, то вже часу немає взагалі. Тут взагалі на всій цій території був дзвоник скупчений, я його прибрала. Ну, листя чимось на буквицю зараз схоже. Навіть якщо я його прибрала, ось зараз, якщо піде дощ, дасть Бог, то він, він ще раз відновиться, цей лист. І коли відновлюється, він досить гарний. Ну, а коли квітує, то м-м, синій колір просто... До речі, на цій клумбі я зрозуміла, що в мене синього кольору багато, тому що традисканція синій колір, амсонія синій колір, дзвоник скупчений синій колір. Отож, <laughs> ось так. А, до речі, там ще іриси у мене два квітують. Ну, тут іриси люблять сонце. Але я через те тут їх посадила, що вони тут квітують пізніше. І таким чином я продовжила темп квітування. Вже ніби там повідквітають на сонці, а тут починають лише. Очиток видний, звичайний простий, вже казала, що йому тут не місце. Але він такий, мені подобається, чим ця рослина взагалі? Ну, те, що, дивіться, які теж, які величезні шапки. Подобається те, що вона квітує восени, а ще коли вона весною лише з'являється, ну, теж дуже такі кущики гарні, шедевральні, таке це листя ніжне. До речі, я очиток не тримаю цілу зиму, я його зрізаю десь уже пізно-пізно восени, через те, що потім дуже швидко з'являється ось ця молода така е, поросль, ну, як би мовити, росточки молоденькі, і коли вже потім зрізати, вони відломуються, вони такі крихкі-крихкі. Ось, краса. Ще тут зростає полин варієгатний. Ну, теж вже до кінця сезону він трішки втрачає свою таку красу. Його потрібно постійно підстригати. І тоді він видає нові прирости, вони варігатність видно. Бачите, сьогодні трошки в нас похмуро. Через те й вийшла знімати. Ну і вербозілля жовте. Воно тут щось мучиться в цьому кашпо. Я дивилася, десь я побачила в інтернеті цю ідею, воно таке було просто оригінальне. Не знаю, що йому тут не вистачає полив. Намагаюся тут здійснювати йому постійно. Але чомусь і по кольору, хоч тут сонячний такий ось цей куточок. Ну, будемо бачити, може висаджу в ґрунт, щоб не мучилась рослинка.
А ця клумбочка, вже вона, бачите, в жовтих кольорах ну, була. Ось тут дороніку росте, квітує такі жовті ромашки, теж вкладу вам квітування своє. І жовтим квітує бузульник Пржевальського. От бачите, якось так ніби не підбирала, але так вийшло. Патріотично поряд жовтий, так, синій. Я теж зрізаю декілька разів дороніку. Другий раз він ще квітне, а вже от третій раз, коли зрізала, то лише гарне ось таке соковите листя формує. Бузульник Пржевальського тільки тінь, напівтінь і полив, рясний полив. Він то відходить, це листя, ну, коли таке висить при спеці страшенне, виглядає трішки не так. Але коли ось така вже погода, то на нього налюбуватися неможливо. Це різне, воно велике, це листя. Велике, бачите, ось які листки. І на осінь ще вони теж ось таку розмальовку на своїх листках темну. Ось подивіться, які. Ой. Ну, жовтим квітує такі жовті свічконоси. Потрібно їх трішки навіть і підв'язувати, бо вони не тримають. Чимось вони схожі на еремурус, але не такі набиті. Ну, таке ніжне. Особливо, знаєте, для чого? Для таких природних стилів квітників. Але, ще раз кажу, тільки у місці, яке є тіньове і тільки з поливом. Медуниця цукрова. Ну, ось теж вже трішки вона листя починає, е, потрібно обрізати. Було давно. Обрізати листя пішло би нове, але я чомусь, знаєте, шкодувала, шкодувала. А тут ще таке місце, що всі ось тут проходять, десь її бідничку зачіпають, і ось вона така, бачите. Ну, тут є барвінок, барвінок варієгатний. Він зовсім-зовсім якийсь у мене не хоче розростатися на барвінок, ніби не схожий. Можливо, саме така його властивість сорту, але в нього ось ця м, така облямівочка, вона не біла, вона кремова. Великі гарні листки, але квітів я не бачила ще жодного разу. Два роки він в мене, але не бачила. Ну, це бруслина, теж вона так довго сиділа, мені знайома дала малесенький живець. Ну, вона тут бідна, ну я не знаю, чого так їй тут не підходило, там такі гарні вже в мене є кущі. Але ось цього року вона стартанула. Тому я хочу її такою, знаєте, як маленьким деревцем, невеличкий там собі штамп зробити і тоді застригати цю кульку, тут по-іншому не вийде.
Ось форчуна бруслина одна, я її теж починаю тільки ось таким колоною формувати. І вже ось сформована майже. Дуже гарно виглядає, мені подобається. Взимку теж залишається такою зимозеленою, з білою такою облямівочкою. До речі, часто такі вибивають, ось прості, бачите, це така проста бруслина, на які найчастіше якісь різні підвої роблять. Вибиває і такі вона. Ну, потрібно і дивитися, їх обрізати, бо вона може реверсувати, повернутися до свого материнської особливості. І підсадила тут, е, скажіть мені, герань садову, вона рожева і махрова. Ну, коли купляла, знаєте, квіточку, мабуть, збільшили, показали, знаєте, макрозйомку, така велика, гарна. Ну, квітло щось таке дрібнесеньке, малесеньке, чомусь я не дуже в захваті від гераней. Можливо, мені сорти не підбиралися ніяк. І ось підсадила ще чистець. Мені щось хочеться більше такого срібного кольору. Ну, якщо його стригти і оновлювати, він тільки підсаджений, бачите, то він буде давати гарну таку, гарний килимочок. Я його повторила ще й з того боку клумбочки. Квітування можна й не допускати, вирізати. А якщо я дивилася у природних таких клумбах, в природньому стилі, то навіть і гарно виглядає певний час, поки не роз, ну, не розляжеться, а ще тримає квітконос, то навіть і нічого, так собі. Ну, теж знову на любителя. Ну і останній тут представник в цій клумбочці. Ну, показати їй, в мене є кращі варіанти, ця поки що приживається лише тут. Це ем, живучка Burgundy Glow. Вона теж, ну, зараз має непоганий колір, але весною, весною це, це я навіть не знаю, як описати її ці різноманітні кольори. Дуже гарна рослинка, але теж вона на сонці зростає, але потрібно полив на сонці. Краще це так, якщо є півтінь, ось тоді вона ідеально справляється навіть і без поливу. У мене тут була така звичайна, а була пурпуреа, але вона дуже затемна. Тут так, такий тіньовий, і яблучко те, і сливочка, і все падає, і вітер був зранку. І не встигає та Світлана все зробити. Ось так розповіла вам трішки про моїх дві клумбочки.
Ось одна, така манюсінька, там скільки, два метри на метр. Але цікаво, бо тут теж така альтаночка закритого типу біля літньої кухні. І все-таки не такий там профіль, металопрофіль, а закриває чимось і покращує. І тут теж така десь два на два з половиною. Але теж, якби було все, наприклад, мені не подобається, коли все забетоновано. А так, між бетонними ось цими доріжками виглядає гарно, але потребує тут пересадки. Отож, всім гарного дня. Трішки спеку два дні нам полегшення показують, але ще хочеться дощику, дощику, дощику. Всім добра!